У Здолбунові відзначили п'ятсот вісімнадцяту річницю міста, проте цьогорічне свято пройшло з присмаком війни. Адже усі виступаючі на сцені біля будинку культури цементників зачіпали цю болючу тему. Окрім здолбунівських героїв, на святі був присутній народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка Ігор Мосійчук. Він привітав жителів Здолбунова зі святом та розповів, що сам лише за день до цього повернувся з Луганської області. Там нардеп допомагав забирати з в'язниці полоненого воїна АТО.
Я впевнений, що пройде час, і саме оці хлопці стануть владою на Здолбунівщині, на Рівенщині і в цілій Україні. Ті, хто пройшов крізь вогонь, через барикади ворогів, ті, хто стояли на смерть і вистояли. В свою чергу, як народний депутат України робив і буду робити все для захисників вітчизни.
До привітань долучився і здолбунівчанин, помічник народного депутата України від Радикальної партії Олега Ляшка Володимир Ковальчук. Він розповів, що розвиток Здолбунова – це пріоритетне завдання навіть за часів війни.
Шановна громада міста Здолбунова, шановні мої земляки, я щиро вітаю вас з Днем міста. Дійсно, це велике свято, тому що, відзначаючи День міста, ми святкуємо нашу перемогу, перемогу незалежності. Місто Здолбунів ми від... зробимо європейським, щоб були всі мешканці міста Здолбунова щасливими, здоровими, були якомога краще, місто розвивалось. Я вже працюю над, від... над відкриттям Здолбунівського краєзнавчого музею. Будемо працювати над передачею Здолбунівської залізничної лікарні на баланс районної ради. Активно допомагаємо воїнам АТО.
З нагоди Дня міста для здолбунівчан, які зараз несуть службу у зоні АТО, передали відремонтований Б Т Р. Жителі міста сподіваються, що він неабияк допоможе землякам наблизити перемогу. В далеку дорогу бойову машину відправляли під вірші наймолодших здолбунівчан.
Вертаюсь до тебе, мій мужній солдате, прохання одне тільки маю: спаси Україну, соборну єдину, і сам повертайся живим.
Андрій Опанасюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.